Як вони сказали, що куля нікого не брала, шабля лунала, хороше слово. Оплески для наших козаків, які зробили спеціальний салют для нашого коледжу, щоб всі знали, що є у нас і козацькому роду немає переводу. І ще піду часу, хто, хлопці, чоловіки, хто хоче записуватися на козацьку З кожною хвилиною наближається одне з найатрактивніших дійств і видовищ нашого міста. Починається вже.
Де ж таку красиву в світі знайду я, а коса прикрашена калиною, лине пісня над Україною. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я, а коса прикрашена калиною, лине пісня над Україною. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я, а коса прикрашена калиною, лине пісня над Україною. А коса у дівчини, а коса у дівчини райдуга.
Козаки, оплески для наших козаків, які приїхали з Жидачева, які відроджують наші славні традиції. Саме завдяки їм підтримується цей дух. І ще дуже важливо, що сказати, хто скуштує сьогодні.
Що, вийшло вже?
Де машини за
Товар, казали колись. Так що, пані Оксано, ну все, ну, чоловік не вийшов, стидається, ну, мусите ви. Та не, то воно не я, воно ніц такого нема, то файна штука. Та у вас господарка, новий світ, своя хата, та там якась стаєнка є. Ну все є, ну не цей, ну не переживайте. Ми вас вітаємо. Я дивлюся, що вам треба ще й налити, бо тому що ви всі дуже скримпували. Чоловіче, може вам налити, вийдіть сюди та поможіть жінці. Будь ласка, я вас прошу, як хлопа. Ну вам помогти його на травичку відвести? Ні, ви смілива жінка. Ото не кожна жінка заведе таку домашню тваринку, отаку. Не всі, добре. Ми вас, пані Оксана, вітаємо. Оплески мужній жінці! Ура, пані Оксана!
Військова дружина «Чорна Галич», місто Львів. Військова дружина «Золота шпора», місто Тернопіль.
Добре, добре, вже непогано.
І у синю даль понад горами лине пісня ця про...
Дуже довго. Ні, ні, не можна. Є тут якісь співаки, руку піднімаємо. О.
Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Юра, я включаю время.
Гори, полонини, де слизькі потоки ріки, де смілісті гори лється пісня на просторах. Сміяться наші гори, Боже мій великий рідний.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася, від сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть, хлопці, я сама, як та квіточка, що пливуть мої слова.